Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. От і вийшов тизер, коротенький відеоролик про майбутнє World of Tanks у дві тисячі двадцять п'ятому році. Зараз будемо його детально розбирати, я його подивився приблизно з паузами разів вісім, для того, щоб зрозуміти більш-менш все, що тут нам показують. Плюс до того розповім вам про ап двох лінійок досліджуваної техніки в оновленні один двадцять сім один. Це та інформація, яка з'явилася на WOT Express. Також розберемо бонуси, завдання, звісно, нагороди в честь різдвяної лихоманки ВОТ. Перейдемо в гараж і подивимося, що ж там у нас сьогодні з'явилося. Звісно, перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, саме перше починаємо розбирати майбутнє World of Tanks у дві тисячі двадцять п'ятому році. Тизер, оцей відеоролик коротесенький на п'ятдесят вісім секунд. Друзі, на мою суб'єктивну думку, але скоріш це так і буде, тут зображена кампанія чотири нуль, про яку я вам розповідав. Іде створення машини, яка буде у нас нагородою кампанії чотири нуль. Давайте подивимося далі, і я вам скажу своє вангування і чому я так думаю. Це нагородна машина. Це спускається нагородна машина, на мою суб'єктивну поки що думку. Чому я так думаю? Дивіться на катки і на гусениці. Скоріш за все, це американська техніка. Можливо, я помиляюся, можливо, я помиляюся. Але мені це все схоже. Що ви думаєте на рахунок цього? Дивіться, які гусениці. По-моєму, в американців такі гусениці вестешок, друзі. Що ви думаєте? Ну, важких танків, вестешок от взагалі. Якщо я не правий, наприклад, поправте мене в коментарях. Далі йде от, е, такий кадр, що йде по типу як балансування. От спускаються наші машини, не знаю, чому їх дві, от цього я ще не можу сказати абсолютно. Можливо, буде е, в кампанії, е, наприклад, чотири нуль декілька машин, так як у нас було в першій, в другій кампанії. Ну, мається на увазі, ви розумієте, за що я кажу, чи третя, як воно там ото чергується у нас з цими кампаніями. Тут іде по типу як налаштування характеристик, тобто тестування даних машин. Друзі, оці кадри, от дивіться, перший кадр, я думаю, що це просто-напросто, я спочатку подумав, що це нові режими, але, скоріш за все, це будуть нові випадкові події на мапах. Дивіться, от перша мапа, це таке як рибаль... як вона називається, та мапа, забув, Рибальська бухта чи як воно, уже не пам'ятаю, друзі. Далі, от давайте пройдемо, там остання мапа буде, наскільки я зрозумів, це Париж.
Оце взагалі не зрозуміло. Або режим, або реально якісь випадкові події, друзі. Е, я розумію, що вони всі, е, так скажемо, карти не будуть розкривати, розробники маю на увазі, але натяки йдуть, скоріш за все, на випадкові події. От тут мені дуже схожий момент з мапи Париж. Знаєте, йде міст, от тут е, перестрілка завжди йде, от тут заїзд, от тут, дивіться, споруда е, стоїть. Знаєте, як заїзд, то тут завжди танкують там від борту. От таке враження, що це мапа у нас Париж, оця локація, виходить, прилітає якась бомба по ходу, авіаудар чи що це, і завалюється цей міст, залишається тільки вузьке місце для перекатки, і тут буде місце для танкування. Я так розумію, щоб там стоялова не було. Можливо, це все логічно, і я думаю, що це зв'язано з випадковими подіями на мапах. Далі от дивимося, отут вже йде натяк на нові механіки на одинадцяті рівні. Скоріш за все, тому що дивіться, яка техніка, показується гармата, не просто так показується оця частина, хто розбирається в, так скажемо, в техніці, от конкретно в танках, скажіть, на що тут йде натяк. Бачимо якісь як клапана, не клапана, це як дульний тормоз, не тормоз, як він називається, от ця частина. Тому що є на кінці ставиться, от конкретно гармата, а є по центру. Скоріш за все, тут буде якась механіка, можливо, а можливо просто тут зображення от в такому форматі. І тут, дивіться, бачите, який момент? Екрани, екрани відкриваються. Тобто вони або в лежачому положенні, або в такому положенні, як в об'єкта чотириста п'ятдесят два ка, по-моєму. Оце ще був за конструкторське бюро, можливо, неправильно цифри я назвав, чотириста п'ятдесят два ка, по-моєму, він називається. Знаєте, в нього так, як пелюстки, вони от стирчать, оці екрани, вони не просто лежать там, а ну, в такому видвинутому стані. І тут так само, дивіться, от з самого початку показували, що вони просто-напросто в е, такому похідному режимі, чи як це можна назвати, не знаю. А потім е, віддвигаються від корпуса так. Скоріш за все, це будуть якісь нові механіки, зв'язані з одинадцятими рівнями. От заводиться ця техніка, ми бачимо її зовнішній вигляд. Можливо, буде у нас графіка покращена, так як у нас було по витікам, із переходом на ВОТ два нуль. Так, тут зупиняємо, коротше кажучи, готується нова техніка. Я так розумію, що це реально зв'язано з одинадцятими рівнями, друзі, тому що це вже кінець е, цього відеоролика.
Ну і в кінці просто-напросто написано вересень дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто вже на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року заплановане оце глобальне оновлення, скоріш за все, до WOT два нуль. Це моє поки що розуміння, неофіційне, пишіть, що ви думаєте на рахунок цього. А тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо розбиратися з наступними вже питаннями, конкретно про ап двох лінійок досліджуваної техніки в оновленні один двадцять сім один. І розберемо бонуси, завдання, нагороди в честь різдвяної лихоманки WOT. І так, починаємо з WOT Express Up характеристик Type сімдесят один і ем п'ять вай в оновленні один двадцять сім один. Тобто ми усвідомлюємо, що в нас буде ап оцих двох лінійочок. Давайте відкриємо просто техніку Японії і будемо читати, що ж у нас є. Згідно інформації з WOT Express, у майбутнє оновлення один двадцять сім один буде включено апи характеристик для двох досліджуваних лінійок на чолі з Type сімдесят один та ем п'ять вай. А ця гілка танків на чолі з десятим рівнем вже в наступному оновленні буде апнута. Цього апу чекали давно. На одну з цих лінійок ви можете вибрати новорічну знижку, але чи стане вона хорошою, покаже тільки час. Загальна тенденція змін для наступного патча вже відома. Один буде нерф, тобто шістдесят Т П, можливо, буде нерф тільки цієї машини, можливо, лінійки, подивимося. І два апи, Type сімдесят один, ем п'ять вай. Тут йдеться конкретно, що буде ап не тільки топів, друзі, а ще й цієї лінієчки. От ми можемо побачити, що в нас на чолі йде Type сімдесят один, я його, до речі, ще досі не викупив, колись як прокачувався, залишив Type шістдесят вісім і Type п'ятдесят сім. Я так розумію, що з восьмого рівня починаючи будуть якісь апи. Тут уже де задіяна механіка, тому що Джуто, Джуну, от конкретно Міцу сто вісім, тут механіки як такої немає, а от вона з восьмого рівня починаючи. Так само у нас іде техніка американська з ем п'ять вай на чолі. От я так думаю, що можливо з сьомого, можливо з восьмого рівня будуть підтягувати характеристики цим двом машинам. Єдине, що поки що невідомо, що там будуть підтягувати, але я думаю, що дуже скоро ця інформація з'явиться на наступному тижні, думаю, вівторок, можливо, можливо в середу. Ну, подивимося, коли вже буде інформація про тест оновлення один двадцять сім один, там це все буде розписано конкретно, що кому підтягнули. І ще є інформація, друзі, про різдвяну лихоманку, спеціальний курс обміну досвіду і знижки завдання. Чисто теоретична інформація, що у нас є. Бонуси і курс обміну досвіду різдвяної лихоманки.
Е, Значить, дивимося, вона у нас буде доступна з двадцять другого грудня дві тисячі двадцять четвертого року одинадцята нуль нуль, тобто сьогоднішнього дня, до двадцять шостого грудня дві тисячі двадцять четвертого року одинадцята нуль нуль. Що у нас є? Перше — це завдання на ікс п'ять досвіду за першу перемогу в день. Бачимо, що на техніці у нас є ікс п'ять. Це дуже добре, тому що ми будемо фармити більше, е, того самого вільного досвіду. Далі дивимося. Вигідний курс конвертації бойового досвіду у вільний досвід за золото. А це самий вигідний курс конвертації, який доступний напряму при якихось активностях. Є ще у нас персональний курс, він може висвічуватися, в мене ще ні разу не було, наприклад, один до п'ятдесяти. один до п'ятдесяти це найбільш, е, класний курс, але один до сорока також непогано. Я, наприклад, прийняв рішення, що я переведу шість тисяч двісті сорок чотири, шість тисяч двісті сорок чотири, е, золота у вільний досвід для того, щоб мені вистачило на конструкторське бюро, щоб я поменше там витрачав, наприклад, тих самих креслень і так далі, і так далі. Плюс до того, в нас ще є трішечки часу, десь півтора місяці до конструкторського бюро. Я так думаю, в лютому десь воно повинно бути. Е, обміняти. Так, от у нас, е, конвертація у вільний досвід. Можна, можна конвертувати, це непоганий курс. От у мене тепер вісімсот п'ятнадцять, е, тисяч є, плюс до того, я так думаю, я в районі ще ста тисяч нафармлю, а там уже видно буде. Там уже, друзі, видно буде, сорок тисяч у мене голди зараз залишилося. Це у нас такий другий момент. І третій момент — бойові завдання. Вони у нас є. От сюди ми можемо перейти. Різдвяна лихоманка. Перше завдання е, Веселого Різдва, частина один. Перемогти, е, потрапити в топ десять гравців своєї команди за здобутим досвідом. Бачимо, що в нас нагороди до пайки усіх націй по п'ять штук, доволі непогано. Е, якщо більш конкретно подивитися на умови, то тут потрібно перемогти в бою, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Один раз на аккаунт, тільки у випадкових боях, тільки на техніці з четвертого по десятий рівень. Тобто відносно така, е, стандартна умова. Е, друге завдання — це Веселого Різдва, частина два. Е, тут у нас, якщо подивитися більш детально, буде нагородою шість емблем дзвіночок для чехословацької, польської, французької, німецької техніки. Друга емблема — Різдвяна панчоха для британської, японської, шведської, американської техніки. Далі у нас іде емблема листя омели для чехословацької, польської, французької, німецької техніки. І ще є емблема феєрверки для радянської техніки. Умови у нас перемогти в десяти боях, потрапити в топ десять вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду, один раз на аккаунт, тільки в випадкових боях, тільки на техніці з четвертого по десятий рівень. Доволі непогані такі завдання, особливо це по п'ять допаків, це прекрасно, тому що в нас вони розходяться. Надіюся, що в подальшому у нас поближче отуди до Нового року, можливо на наступному тижні ще з'являться Знижки на спорядження, обладнання і так далі, і так далі. Потрібно вже буде затаритися, тому що в мене вже на складі не так багато допайків позалишалося. На ті нації, на яких я граю, дуже багато. От що тут найменше залишилося? двісті, сто сорок дев'ять. Ну я по триста брав. А, от дивіться, радянських всього тридцять вісім залишилося, тому що я на об'єкту сімсот п'ятдесят два граю дуже часто. Коротше кажучи, друзі, вже потрібно поповнити запасики, так скажемо, по оцих всіх розхідниках. Всім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки, підписуйтеся на канал і до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.